Дієслово lassen таке просте і складне одночасно. Просте, тому що переклад наче більш ніж зрозумілий – залишати. Але в німецькій мові у цього слова є такі функції, які для носіїв української мови є досить дивними. Тому розбираємося. Але, звісно, після того, як ти поставиш лайк за корисний урок і підпишешся на канал. І, до речі, хто хоче підтримати канал і заодно отримувати ще більше користі від уроків, виконуючи додаткові вправи, в тому числі на говоріння, запрошую на мій Патреон. Там ми навчаємося ще ефективніше. Та й просто за підтримку буду дуже вдячна. Посилання шукай в описі до цього відео. Отже, lassen – це дійсно залишати. Це основне значення цього дієслова, від якого ми відштовхуємося. Відразу покажу відмінювання цього дієслова в теперішньому часі для тих, хто забув. Ich lasse, du lässt, er sie es lässt, wir lassen, ihr lasst, sie sie lassen. А три форми цього дієслова такі: lassen, ließ, gelassen. Але якщо українською мовою ми часто вживаємо дієслово «залишати» як єдине дієслово в реченні, то німці люблять вживати lassen ще з якимось дієсловом. Наприклад, я залишаю книги на столі. Звучить нормально, але німець скоріше скаже «я залишаю книги на столі лежати». Тобто lassen, як я говорила в уроці номер дев'яносто три, поводить себе часто як модальне дієслово. Ich lasse Bücher auf dem Tisch liegen. А в минулому часі пам'ятаєш як? Теж з матеріалу дев'яносто третього уроку. Ich ließ Bücher auf dem Tisch liegen, Präteritum. Ich habe Bücher auf dem Tisch liegen lassen. Перфект. Не gelassen, а lassen. Але в принципі може бути й так. Lassen як єдине дієслово в реченні. Lass mich in Ruhe. Залиш мене в спокої. Ich lasse meinen Hund manchmal allein zu Hause. Я залишаю мого собаку іноді одного вдома. Er hat mich in Unwissenheit gelassen. Він залишив мене у невідомості. Рухаємося трішки далі, до інших значень lassen. Вони не дуже далеко відходять від залишати, тому старайся знайти щось спільне у всіх цих значеннях, щоб тобі це дієслово не здавалося якимось нелогічним. До речі, не плутай залишати lassen з залишатися bleiben. Такі помилки іноді зустрічаю. У підручниках ти можеш зустріти таке пояснення. Lassen може бути звичайним самостійним дієсловом або мати модальні функції. Тобто, коли після lassen ставимо ще якесь дієслово суттєве в інфінітиві. Отже, наступне значення дієслова lassen – дати щось зробити, дозволити, допустити.
Lass mich schlafen. Дай мені поспати. Зверни увагу, що mich, а не mir. Lassen вимагає акузатива. Du ließt mich den ganzen Tag leiden. Ти допустив, щоб я цілий день страждала. Тут недослівний переклад, дослівно було б «ти дозволив мені цілий день страждати». Навіть не мені, а мене. Meine Eltern lassen mich lange aufbleiben. Мої батьки дозволяють мені довго не лягати спати. Також lassen можуть вживати у значенні припинити щось робити, покинути, відмовитися від чогось. Er hat das ständige Jammern gelassen. Він припинив постійне нарікання. Lass das Rauchen. Кинь куріння. Так, переважно для такого значення використовують aufhören, але lassen теж іноді має такий переклад. Lassen wir das. Покиньмо це. Досить про це. Рухаємося далі. Lass uns ins Kino gehen. Lass uns jetzt nicht streiten. Як перекладеш в цих реченнях lass uns? Дослівно це було б «дозволь нам в кіно піти». Дозволь нам зараз не сваритися. По суті, lass uns – давай. Давай ми щось зробимо. Замість імперативної форми на wir. Gehen wir ins Kino або lass uns ins Kino gehen. Це ще один випадок використання дієслова lassen. Далі lässt sich. По суті, це те ж саме, що kann man можна, але зверни увагу на відмінки і на те, що є підметом. Наприклад, Das lässt sich leicht erklären. Das kann man leicht erklären. Це можна легко пояснити. В цьому прикладі просто замінено lässt sich на kann man і нічого більше не змінилось. Але Dieser Fehler lässt sich nicht beheben. Diesen Fehler kann man nicht beheben. Цю помилку не можна усунути. Тут в першому варіанті помилка є підметом, займенник dieser – називний відмінок. А в другому прикладі підмет – це man. Відповідно, Fehler вже в акузативі, тому займенник diesen. Тобто переклад однаковий, але на відмінок потрібно зважати, він змінюється. Mit dieser Methode lässt sich viel Geld sparen. Mit dieser Methode kann man viel Geld sparen. За допомогою цього методу можна заощадити багато грошей.
Diese Fehler lassen sich nicht beheben. Ці помилки не можна усунути. Це множина, тому lassen, а не lässt. Може бути також інший час. Diese Fehler ließen sich nicht beheben. Ці помилки не можна було усунути. І перейдемо тепер до найцікавішого. Це той випадок вживання lassen, який викликає найбільше складнощів. Дієслово lassen в німецькій мові використовуємо, коли хочемо сказати, що не ми виконуємо дію, а доручаємо її іншій людині. У прикладі Ich lasse mein Auto reparieren це означає, що я не ремонтуватиму своє авто сам, а доручаю цю справу комусь іншому, наприклад, механіку. Ich repariere mein Auto означатиме, що я сам своїми руками ремонтую машину. Ich färbe meine Haare schwarz. Я фарбую своє волосся в чорний. Ich lasse meine Haare schwarz färben. Я фарбую своє волосся в чорний, але не сама, а доручаю це комусь. Ми в українській мові можемо сказати «мені потрібно підстригтися» навіть тоді, коли ми самі стригти своє волосся не будемо, а підемо до перукаря. А німці обов'язково покажуть у своєму реченні, що робити це будуть не самостійно. Для цього й використовуємо слово lassen. До речі, для минулого часу конструкція буде такою. Ich habe mein Auto reparieren lassen, а не gelassen. Хто не знає, чому так, запрошую на урок №95. Окремо розберемо для прикладу таке дієслово sich rasieren lassen. Бритися не самостійно, а в барбера, наприклад. Саме так, три слова утворять те, що українською ми назвемо одним словом. Чому саме три? Бо саме по собі rasieren – брити. Оскільки це дія, яку люди виконують не самі, саме якщо ми хочемо показати, що хтось бриється не сам, а в майстра, то додаємо lassen. А sich для того, щоб показати, він дозволяє себе побрити. Er lässt sich rasieren. І ще раз нагадую, що дієслово lassen вимагає акузатива. Lass mich die Rechnung bezahlen, а не mir. Ось і все. Тепер ти знаєш те, що потрібно знати про одне з найбільш заплутаних і загадкових дієслів в німецькій мові. Тренуємось. Переклади речення на українську. Звертай увагу, яку саме функцію відіграє дієслово lassen в кожному реченні. Свої відповіді пиши в коментарі. Показувати правильні відповіді у відео не буду, щоб було цікавіше.